Що заклики в політиці не спрацьовують. Це в арифметиці в першому класі два плюс два плюс два дають шість. В політиці три постаті або фігури з рейтингом два відсотки, що об'єднаються, на виході отримують два і два десятих. Ви пам'ятаєте рейтинги всіх три відсотки і вище, аж до чотирнадцяти і двадцяти семи у самого Ющенка, об'єдналися в проект «Наша Україна». Разом у них виходило десь під сорок відсотків. Що ми, що ми отримали на вихід? Замість сорок один – чотирнадцять. Тобто цифри просто міняються. А розрахунок був сорок один із бонусом більше п'ятдесяти і кон-, і цілковитий, е, контроль над законодавчою, значить, ініціативою в державі. На щастя, це не відбулося, тому що керував би цим законодавським, е, куб-, кублом, е, Балога, а не Ющенко. Ющенко мало що це цікаво, його взагалі робота не цікавить. Красування, гроші і там інші теребеньки.